Розпаковка Петрович. Дивимося, чим вас сьогодні буду радувати. Буду радувати зіпсованими коробками, бляха. Це йо-моє, китайці. Ну як же так? Дивіться, розвалилося все. Все розвалилося. Що це таке прийшло? Не знаю, що це. Дивіться, звідкись випав зарядний кабель. Акумулятор. Це, напевно, від телефона. А що це таке? Я таке не замовляв. Я не знаю, що це таке. Точно таке не брав. Що за херня якась? А ну. Ніби посилочка моя? Так, дивимося спочатку, що ось це таке. Що це таке прийшло? Що за херня прийшла? Я таке не замовляв. Чи замовляв? Не замовляв я таке. Я не замовляв ніякі фари. Реально, я не замовляв ніякі фари. Я не замовляв ось це. Нахіра мені чохол до якогось 13-го Pro Max, якщо в мене його в житті не було. Хорошо, а що ось це таке? А що це, китайці щось натупили і Петрович отримав щось бонусом? <laughs> Уявляєте, якщо така херня, бляха? А ну, що це таке? Ну дійсно, нахіра мені усі, бляха, якісь фари? Куди я їх буду цепляти? На лоба? А ну давайте глянемо, що це таке. Що це за херня? А ось цю лампу дійсно замовляв я. Ха-ха! Уявляєте? Напевно, китайці помилилися, я отримав бонусом ці лампи. Я навіть не знаю, скільки вони коштують. І ще бонусом отримав <laughs> чохол до айфона. Це, напевно, за те, що ось ця коробка, вона прийшла в такому стані. Так, а що ж це таке? Куди його? Куди цей комплект вішати? Дивіться, з релюшками, з під'єднанням, з кнопкою навіть. Ніфіга собі. А ну давайте хоча б глянемо. Можливо, кому треба, то можу продати. Дивіться. <laughs> Охренеть, повністю підключення. Хоч бери так остав собі і все. Є вже всі одразу роз'ємчики, щоб підключити через фішечки, з реле, з запобіжниками, з кнопкою, з клемами. Ніхрена собі китайці підігнали, бляха, дві, напевно, крутезних фари. Потім покажу, як вони світять. Хрен з ним. Вже ж прийшли. Ну що, дивимося на халявну посилочку. Хопа. Як думаєте, буде сліпити зустрічні автомобілі? Думаю, що не буде. Тому що, дивіться, бачите, як воно зроблено. Це одна фара. <laughs> <laughs> Бля, якщо поставити дві. Дивіться. Охереть, да? Одна фара. Якщо взяти дві, плюс-мінус там, не знаю, чи в мене вийшло взяти нормально, то дивіться, наскільки охеренне світло. Ну, світло просто бомбезне. Однозначно Петрович рекомендує до покупки. Погнали далі. Так, і що це у нас таке з самого початку випало? Замовляв я якусь незрозумілу пилочку. А ну, давайте глянемо. Якась має бути ніби така собі похідна, тактична. Так, ось тако вона відкривається. І хопа, хопа. І маєте ось таку пилочку. Я не знаю, що нею можна різати. Дивіться. А потім це все ось тако, да? А ну, давайте попробуємо, щось китайці таке намудрили. Да, можете ось тут так зробити. Ручки у нас з якогось китайського дерева. Все так кривесенько, поприкручувано. Ну, а то таке, пилочка коштує фігню. Головне, щоб вона різала правильно. Я навіть трохи здивований, але ця пила щось там навіть трохи ріже. Дивіться. Це просто без будь-якого монтажу. Та вона просто ріже настільки швидко. А ну давайте іншу сторону. Я не знаю, що за дерево, напевно, сосна. Да. Ну, ріже дійсно дуже круто. Ніби зуби не розведені. Дивіться. Ну, не розведені настільки зуби, як так показати фокус, а ось дивіться. А настільки круто ріже, тим паче вона гнеться. Ну, мачете, такий собі складний, прикольний мачете. Щось собі врізали, склали от сюди в ручечку, дивіться. І все. Прикольно, прикольно. Недорого коштує, може бути. На рибалочку собі кинули в рюкзачок і все. Чи десь, я не знаю, якісь тактичні дії. Треба щось швидко врізати. Яке полотно? Десь сантиметрів 16, певно. Орієнтовно так. Їдемо далі, крутимо педалі. Так, що це таке? Це тримач для паперових рушників на кухню. Тобто його можна як прицепити на дюбеля, які йдуть в комплекті, а можна просто на ось цей двохсторонній скотч, що тут вже є. Я буду його кріпити до верхніх тумбочок знизу, де робоча в мене частина.
Ось так його прицеплю, сюди буде вішатися рушничок паперовий, собі там відмотав і все. До речі, ось ця штучка, вона також розкручується. На Аліекспресі воно коштує херню, а в Україні в Епіцентрі за нього можна віддати пів зарплати. Остання посилочка з цього пакуночка. Дивимося, що там таке може бути. Я вже знаю, що. Хтось просив з підписників: Петрович, наушники нам якісь безпровідні, блютузні, туди-сюди замовив. Так що десь скоро вийде на них відео, чи дійсно вони хороші, коштують фігню грошей. Опа! Щось прийшло серйозне таке. Що це може бути? Так, а це може бути те, що я замовляв. Рандомно просто замовив, думаю, можливо, вам буде цікаво. Це підсилювач, тобто до нього залишається під'єднати колоночки. І все, він там по типу блютузний, супер крутий. Дивіться, навіть блок живлення йде в комплекті. Коштує ця вся фігня фігню грошей. Китайці дали перехідник, тому що знали, що Петрович з України. Так, 12 вольт 5 ампер. Тут чого вартує тільки блок живлення, якщо його купувати в Україні. Так, пульт є. Опа. Так, і дивимося. Чотирьохканальний на 1600 Вт з еквалайзером, з FM радіо, Bluetooth під флешку. Що ще сказати? Отут у нас якісь тональні змінюються, певно, баси і крутілочка на гучність. Так, є AUX, і можна сюди поцепити 4 динаміка. Я поцеплю 2 динаміка по 80 Вт і подивимося, наскільки він чисто буде грати. Підключив до своїх гаражних динаміків від музичного центру. Антенна у нас вже виведена. Давайте вмикаємо. Дивіться.
Line in.
І китайська жіночка нам щось сказала. Так, все досить круто, але як тут налаштувати мені? Як налаштувати?
Bluetooth mode.
А, це Bluetooth?
FM tuner.
О, FM-тюнер. А як? Радіо то в мене грає тут реально хреново, тому що бетонні плити і якесь таке місце розташування. Ну, якась там радіостанція, ми зараз піймаємо більш чітку, щоб ви послухали. Слухайте, щось навіть грає, бляха. Включив до Bluetooth, грає досить непогано, дивіться. Грає на максимум. Відчуваєте, наскільки чіткий звук? Дивіться, максимум. Налаштував тональність і максимальна гучність, не знаю, чи це передасть по мікрофону. Погнали!
Years ago, years ago, would it be so wrong?
Прикольно, правда? Охеренно. А ну давайте далі.
Please roll your eyes.
Ще далі. Їдемо далі. Доволі непогано звучить, як для такого малесенького підсилювача, правильно? Правильно. Поїхали далі. Ану.
Синє небеса, бачити я не міг, небо синє дома.
Трошечки вам попсятини. Ну, прикольно, прикольно. Я не знаю, що додати. За такі гроші однозначно Петрович рекомендує. Штука дійсно годна. Тепер кажу, що скільки коштує ціни на аліекспрес. Спекулянта Петровича будуть ціни трошечки більші за мій потрачений час і за ваш потрачений час, що ви подивилися це відео. Так, пилочка 300 гривень. Можете забирати. Далі, телефони оці вже є на моєму сайті. Заходьте, забирайте. Далі, чотирьохканальний Bluetooth підсилювач з блоком живлення на 5 ампер. 1200 гривень. Заходьте, забирайте. Lenovo наушники, ще не знаю, які вони по якості. Після огляду десь їх чекайте. Так, 300 гривень коштують. Взагалі херню. Скільки ось це коштує? Уявлення не маю. Не знайшов його на аліекспрес. Перерив кучу всього. Орієнтовно 1000 гривень і забирайте. В подарунок отримаєте кому треба ось цей бампер на 13 Pro Max. Хто щось в мене купить, той отримає в подарунок ось цю хрінь. Так, далі. Ось ця хрінь коштує 130 гривень. Я вам казав, що в Епіцентрі за такі гроші навіть не побачите. Так, далі. Ось цей ліхтар на Аліекспресі коштує 1000 гривень. Кому треба, 1200 і забирайте. Петровичу, як завжди, насипаєте вподобайочок і чекайте нову розпаковочку, тому що з кожним разом буде все цікавіше і цікавіше. Китайці будуть бонусами щось давати, а Петрович буде продавати і бізнес піде. Ура! Всім до побачення, всім пока!